Сьогодні я хочу з вами поговорити про цю крихітку. Це мультифункціональний захисний крем Novage з SPF 50. Що це за крем? Ну, перш за все, це захист від старіння, це захист від сонячних променів, це максимальний захист нашої шкіри. І що ми запроваджуємо? Ми запроваджуємо унікальну текстуру, легку, білесеньку. Ця текстура має фізичні фільтри, вона покривається поверх денного крему і захищає наше обличчя від пошкоджень. Що ми отримуємо, якщо ми використовуємо цей унікальний крем? Сяйво шкіри, захист, ми мінімізуємо створювання пігментних плям, ми мінімізуємо створювання зморщок. Отже, обираємо мультифункціональний захисний крем з SPF 50 від Novage для свого захисту і своєї впевненості. Ну і нагадаю, що наноситься він тільки поверх денного крему.